Вітаю вас! В ефірі програма «На варті». Про головні події у житті України, її збройних сил, зоні проведення антитерористичної операції та флотській столиці, місті Герої Одесі, розповідають журналісти телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» за підтримки сьомого телеканалу. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей залишається стабільно напруженою. За повідомленням прес-центру штабу АТО, бойовики незаконних бандформувань продовжують порушувати умови перемир'я та вести вогонь по позиціях наших сил. Останніми днями найбільш небезпечним був Донецький напрямок, де ворог обстрілював наші опорні пункти з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Тим часом селище Широкіне вже повністю контролюють українські військові. Проросійські найманці залишили свої вогневі позиції, щільно замінувавши територію селища. Українські військовослужбовці обстежують все довкола та проводять розмінування.
Сейчас аккуратненько через двор, там дальше не пройти.
Українські військовослужбовці обстежують територію Широкіного, на якій ще донедавна розташовувалися вогневі позиції проросійських бойовиків. Територія замінована, зокрема й протипіхотними мінами, які заборонені міжнародними конвенціями.
Потому и минировали. Запрещенными минами в неуправляемом варианте. Вот она мина. ПМН-2. Настоящая, не учебная, взведенная. Если на нее сейчас <laughs> наступить, ну, человек умрет. Не умрет, но оторвет ногу, ступню, пальцы.
Небезпечні знахідки знешкоджують на місці. Та не лише міни залишили після себе проросійські найманці.
Ну вот есть трофейная рация российская, вот такая, найдена в том же схроне. Вот. Ну и образцы российской формы. Понятно, что мы такую не носим. Бронежилеты, разгрузки.
Это у нас РГО «Шмель», ручной реактивный гранатомет. Данный образец был собран в 2007 году. Это производит только Россия и больше никто. Они не поставляются ни в какие страны, никуда не продаются, используются только российскими войсками, штатными.
Ознаки російської присутності у Широкіному на кожному кроці.
Российская тушенка не для продажу. Присылают в Донбасс, спонсируют противника нашего.
Написано, надпись.
Вот произведено Комбинат Московская область. Написано, четко видно.
Попри відсутність бойовиків, мирним мешканцям повертатися до селища небезпечно, кажуть військові. Територію потрібно ретельно перевірити та розмінувати. Нині українські військові закріплюються на новій території. Невдовзі оборону посилять окремим підрозділом морської піхоти.
Все, благословляємо наш прапор. Широкино – це Україна, яка була, залишиться. З нами Бог і з нами перемога. Завжди, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
І до заходів навчально-бойової діяльності українських військово-морських сил. Створений у минулому році Одеський окремий батальйон морської піхоти зараз активно комплектується військовослужбовцями військової служби за контрактом та тренується виконувати завдання за призначенням у складі підрозділу. Протягом кількох діб на Тендрівській косі тривала десантна підготовка чорних беретів. Разом з ними на необладнане узбережжя висаджувався і наш кореспондент Павло Парфенюк.
Теплий зимовий ранок у чорних беретів розпочався, як завжди, на плацу військової частини, але у повній екіпіровці та амуніції. Сьогодні бійці вирушають на важливі навчання.
Наказую здійснити марш в пункт постійної дислокації Одеса Очаків. По прибуттю в місто Очаків приступити до виконання бойового завдання. Вільно!
Військова частина, наче велетенський мурашник, морпіхи швидко завантажили необхідне майно та спорядження на авто і розпочали багатокілометровий марш. У визначеному районі на чорних беретів вже чекав середній десантний корабель «Кіровоград».
Одну из поставленных задач морская пехота выполнила успешно. Личный состав успешно погрузил авто и бронетехнику на СДК «Кировоград». В дальнейшем будет происходить выход в море и боевая высадка на остров.
Зі свого боку екіпаж Кіровограда зробив все, аби морські піхотинці змогли хоча б трошки відпочити, адже попереду бойове десантування.
Тактико-технічні характеристики середнього десантного корабля «Кіровоград» дозволяють прийняти на борт 4 одиниці автомобільної та бронетанкової техніки. Бійці морської піхоти розміщені та забезпечені всім необхідним.
Останні приготування і корабель вирушає у море. Близько 4 годин до місця призначення. Тим часом чорні берети готували техніку в танковому твіндеці. Корабель прибув у визначений район. За лічені хвилини відкриваються заслони та опускається апарель. Морські піхотинці розпочали бойове десантування на необладнане узбережжя.
Ми здійснили висадку на необладнане узбережжя з СДК «Кіровоград». Висадка була важкою насамперед тому, що це була вперше висадка для особового складу. Висадились ми для того, щоб зайняти рубіж оборони для прикриття основного составу.
Залишивши десантний корабель, морські піхотинці розпочали марш незнайомою ділянкою узбережжя у визначений район зосередження, де повинні облаштувати ротний опорний пункт. Протягом двох діб морські піхотинці відпрацювали вправи зі швидкісної стрільби, тактичного пересування, організацію інженерного обладнання, маскування бойових позицій, охорону та оборону місць розташування, а також вчилися протидіяти висадці ворожого десанту.
Морской пехотинец – это не тот, который заслужил гордо носить черный берет. Морской пехотинец – это тот, который высадился с десантного корабля. Вот эти люди, которые высадились, они первые в нашем батальоне, которые с гордостью могут себя назвать морскими пехотинцами.
Навчання проводились як вдень, так і пізно вночі. Застосовували автоматичні станкові гранатомети, ручні протитанкові гранатомети, а також вражали умовного противника гранатами РГД-5. Оскільки це було перше десантування у складі новоствореного підрозділу, то усі заходи проводилися без присутності представників вищого командування. Це дало змогу командирам підрозділів впевненості та рішучості у керуванні бійцями. Взагалі, час так швидко летів, що хлопці навіть забували і поїсти. Відпочинок особового складу та прийом їжі був організований під відкритим небом. Кожний морський піхотинець при собі мав сухий пайок, зимові речі, спальник та каремат.
По суті, це було випробування на виживання, які, я вважаю, всі хлопці пройшли з оцінкою дуже добре.
Починаючи з висадки з корабля, в якому багато хто приймав перший раз участь, з корабля море, море, берег, потім марш, повні бойові викладки.
Окремий батальйон морської піхоти формується з вересня 2015 року. Зараз активно нарощує м'язи. Командири переконані, такі виходи в десятки разів ефективніші, ніж звичайний полігон. Адже ці умови максимально наближені до фактичних бойових. Кінець лютого хлопці відпочивають під відкритим небом, несуть службу на опорних пунктах, активно тренуються 24 години на добу та роблять багато іншого, що згуртовує їх, зміцнює дух і в рази збільшує силу військового колективу.
Для них це в першу чергу дуже важлива школа, важливий урок, який вони мають винести з собою. Якщо десь прийдеться стати на обороні цілісності України, це для них дуже буде корисне.
Виконавши поставлені завдання, морські піхотинці зі спорядженням вирушили до місця завантаження, яке відбувалося пізно вночі. Маленька похибка чи неуважність водія бронетранспортеру може призвести до жахливих наслідків.
Процес завантаження та вивантаження автомобільної та бронетанкової техніки на десантний корабель є однією з самих важких задач. Бійці морської піхоти та екіпаж корабля цю задачу виконали.
Завершивши навчання, морські піхотинці залишили десантний корабель та здійснили черговий багатокілометровий марш до пункту постійної дислокації.
У Західній військово-морській базі було проведено інструкторсько-методичні заняття з організації водолазної підготовки та пошуково-рятувального забезпечення у відповідних підрозділах військового флоту. Захід проходив на базі мобільного водолазного полігону, де також були представлені зразки спорядження для підводних робіт, закуплені військово-морськими силами в минулому році. Подробиці у наступному сюжеті.
До проведення занять залучалися командири та заступники берегових військових частин, морської авіації та кораблів і суден військового флоту, військові медики, що відповідають за проведення водолазних спусків та підводних робіт, електромеханіки з кораблів, а також викладачі та курсанти кафедри корабельної енергетики та електроенергетичних систем факультету військово-морських сил, а також представники Управління державної охорони України. Це перший захід з використанням новоствореного мобільного водолазного полігону, який в подальшому може розгортатися для організації занять як на необладнаному узбережжі, так і в пунктах постійного базування.
Кожний командир, кожний відповідальний за водолазну підготовку у підрозділі побачив своїми очами, які можливості зараз є у нас в 28-му дивізіоні. Подивились ще раз на організацію водолазної підготовки, розглянули питання пошуково-рятувального забезпечення.
Працювали одразу на декількох навчальних місцях. Присутні ще раз ознайомилися з підготовкою водолазів, а також технікою та спорядженням, які зараз застосовуються під час підводних ремонтних та пошуково-рятувальних робіт. Водолази Національного флоту проводили водолазні спуски з причалу та борту шлюпок, демонстрували порядок виконання завдань за призначенням під водою, а також відпрацьовували алгоритм надання медичної допомоги водолазам під час виникнення професійних водолазних захворювань. Крім того, в ході занять з командирами водолазних підрозділів обговорено питання щодо організації водолазної та аварійно-рятувальної підготовки у контексті досягнення взаємодії та переходу українських військово-морських сил на стандарти країн НАТО. Варто зазначити, що впродовж минулого року водолазна служба військово-морських сил значно покращила свою технічну готовність, закупивши нове устаткування, інструменти та спорядження. В цьому році плани не менш рішучі. Проведення таких занять в подальшому сприятиме нарощенню знань та навиків водолазної підготовки та експлуатації матеріальної бази.
Днями наші журналісти побували в морській авіаційній бригаді, де ознайомилися з ходом підготовки молодих льотчиків, роботою інструкторів парашутно-десантної служби флоту та на власні очі побачили, як в небі виконують завдання за призначенням екіпажі вертольотів та літаків Військово-морських сил України.
З самого ранку на аеродромі Кульбакіно не вщухав гул гвинтів вертольотів. Пошуково-рятувальні Мі-14 та палубні К-27 раз за разом здіймалися в небо та, відпрацювавши визначені завдання, поверталися на злітну смугу для зміни екіпажу. Таким чином, за день у польотах взяли участь всі пілоти та штурмани гвинтокрилів морської авіаційної бригади. Значною мірою така інтенсивна бойова підготовка спрямована на покращення навиків молодих льотчиків, які свого часу звільнились в запас, а зараз за мобілізацією відновилися на військову службу та починають спочатку свою льотну кар'єру. Цього разу, зокрема, їхнім завданням було виконання практичних бомбометань. А починається льотна практика новачків з от таких от зависань над землею. Поки пілот не освоїть цього елементу, до самостійного виконання завдань його не допустять.
Льотна підготовка проводиться відповідно до льотних курсів та програми підготовки льотчиків. Час, тривалість та взагалі підготовка льотчика залежить від індивідуальних якостей в льотчика та його попередньої підготовки. Польот виконується майже постійно. Вся авіаційна техніка несе бойове чергування на даному аеродромі.
Часто виконання завдань авіацією ускладнюється погодними умовами. І якщо досвідчений екіпаж літального апарату може впоратись з сильними поривами вітру, то майстрам парашутно-десантної служби флоту протидіяти цій силі природи навряд чи вдасться. Дочекавшись слушної нагоди для виконання стрибків, особовий склад швидко завантажується в літак Ан-2 та вирушає на потрібну висоту. Залежно від типу парашутних систем, десант по черзі залишає борт. Останніми з висоти понад 1000 метрів спускаються інструктори. Спортивні парашути значно додають їм швидкості та маневреності.
Торкнувшись ногами землі, військові одразу збирають свої куполи, аби їх не підхопив порив вітру, та вирушають на укладку парашутних систем.
Скажіть, будь ласка, як пройшов стрибок?
Прыжок прошел очень хорошо. Выполнили прыжок с высоты 1200 метров. С заданием, так сказать, выполнили. Хорошо, успешно. Пришли в район старта, что от нас требовало.
Варто зазначити, що за 2 роки після передислокації з окупованого Криму морська авіаційна бригада добре облаштувалася на новому місці базування. Самотужки та за допомогою волонтерів відновлені будівлі колись занедбаного військового містечка. Штатна техніка та бойові одиниці належно обслуговуються, аби постійно бути в готовності виконувати завдання за призначенням.
І до подій в житті одеського гарнізону. Днями відбулися одноденні збори з обласними військовими комісарами та посадовими особами, відповідальними за формування підрозділів територіальної оборони. До проведення заходу були залучені керівники структурних підрозділів управління і штабу Південного оперативного командування. За словами заступника командувача військ оперативного командування «Південь» з територіальної оборони генерал-майора Броніслава Жуковського, мета роботи – досягти порозуміння щодо базових питань та організації підготовки підрозділів тероборони, забезпечити взаємодію військових комісаріатів всіх рівнів з обласними державними адміністраціями і органами місцевого самоврядування. Крім того, на чергу денну було винесено пункти виконання поточних завдань підрозділами територіальної оборони, зберігання матеріально-технічних засобів, їх використання, а також питання щодо підвищення теоретичного рівня підготовки особового складу, який залучається до проведення заходів підготовки і формування відповідних підрозділів. У військовій академії відбулося відкриття нового навчального корпусу ракетно-артилерійського озброєння. В урочистому заході взяли участь начальник військової академії міста Одеса генерал-майор Олег Гуляк, викладачі, ветерани військової освіти, а також офіцери та курсанти вищого військового навчального закладу. Мітинг, присвячений відкриттю нового навчального корпусу, розпочали з виконання державного гімну України. Перед присутніми виступив начальник військової академії міста Одеса генерал-майор Олег Гуляк. Він зазначив, що у сучасних умовах вимоги до підготовки фахівців ракетно-артилерійського озброєння для українського війська постійно збільшуються.
У лютому місяці цього року відзначається 47-ма річниця створення роботи кафедри ракетно-артилерійського озброєння в стінах одеських військових навчальних закладів. Дуже Важлива спеціальність, дуже потужний науково-педагогічний склад. І зараз, в тих умовах, які зараз веде війну наші Збройні сили, вимоги до цієї спеціальності постійно збільшуються. Відповідно до цього збільшується і державне замовлення курсантів.
Урочисте шикування співпало із Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні, тож присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих на Майдані Героїв. Після завершення мітингу було перерізано символічну стрічку до входу в новий навчальний корпус ракетно-артилерійського озброєння. У новій будівлі курсанти та слухачі вчитимуться у просторих і комфортних аудиторіях, спеціалізованих класах, лекторіях, конференц-залах. Крім того, обладнано навчально-тренувальний комплекс. З відкриттям нового навчального корпусу факультету зроблено серйозний крок на шляху до подальшого вдосконалення процесу підготовки майбутніх офіцерів Збройних сил України.
Кафедра готує фахівців ракетно-артилерійського озброєння майже для всіх Збройних сил України. У нас випускники йдуть по військово-морським силам, в прикордонні війська, сухопутні війська, високомобільні війська йдуть. Готуємо ми фахівців РАО з наданням кваліфікації магістр. Готуємо їх 5 років. На четвертому курсі вони отримують цивільний диплом бакалавр електромеханіки і на п'ятому курсі військовий магістр ракетно-артилерійського озброєння.
Навчальна база нового корпусу оснащена сучасними засобами навчання, тож курсантам та офіцерам-слухачам надані широкі можливості для самостійної підготовки і активного використання технічних нововведень. Нове місце базування – нові традиції. Відтепер курсанти-випускники факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія останню вечірню перевірку проводитимуть біля пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави.
Випуск 2016 року запам'ятається не тільки молодим лейтенантам, але й усім нам. Адже більшість цьогорічних випускників – саме ті тоді ще курсанти, котрі 2014 року довели вірність військовій присязі.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Залишиться у пам'яті і нова традиція проведення вечірньої перевірки випускників.
Сьогодні ми започатковуємо нову традицію. Сподіваюсь, вона також стане славетною. Вшанування пам'яті наших героїчних пращурів. Це проведення вечірньої перевірки випускного курсу біля меморіалу невідомому матросу. Ідея започаткувати цю традицію надійшла безпосередньо від випускників цього року. От, таким чином вони хочуть вже на одеській землі започаткувати ще одну традицію.
Випускники пройшли урочистим маршем до монументу і після проведення ритуалу вечірньої перевірки поклали до пам'ятника вінки та квіти.
Випускники сповнені рішучості та планів на майбутнє. Іван Самардак закінчив військово-морський ліцей та за кілька днів закінчить факультет військово-морських сил.
От буду намагатися піднімати військово-морський флот, тому що є над чим працювати, дуже багато роботи на даному етапі.
Нова традиція закінчилася фотографуванням на згадку, міцними обіймами рідних і друзів.
На факультеті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія відбулася урочиста церемонія випуску молодих офіцерів військово-морських сил Збройних сил України. Саме сьогоднішні випускники, а тоді курсанти третього курсу Академії військово-морських сил імені Нахімова, складали більшість групи курсантів, які навесні 2014 року у Севастополі заспівали державний гімн України після підняття на території військового вишу прапорів Російської Федерації.
Цього дня на плацу Одеської морської академії вишикувалися випускники факультету військово-морських сил, які 2 роки тому у Севастополі ще третьокурсниками Академії військово-морських сил імені Нахімова пішли на мужній крок і сказали своє «ні» російській агресії, окупації Криму і зраді військовій присязі. За 2 роки на одеській землі вони зміцніли, завершили навчання і ще більше ствердилися в своїх переконаннях.
Це рішення було спонтанним, ніхто і не думав, що ми так вийдемо і будемо співати гімн. Зараз ми згадуємо цей момент не дуже так часто, тому що хоч ми і вийшли і показали, що ми не зрадили присязі, але все ж таки це сумний момент, тому що ми втратили нашу альма-матер.
Участь в урочистій церемонії вручення лейтенантських погонів та кортиків взяв особовий склад факультету військово-морських сил, представники командування військово-морських сил Збройних сил України, духовництво, ветерани та, звичайно ж, родичі та близькі випускників. Вчорашні юнаки сьогодні вперше вдягнули офіцерську форму. У зв'язку з бойовими діями на сході України цей випуск знову відбувся достроково. Проте це жодним чином не вплинуло на рівень підготовки новоспечених офіцерів.
Ми не перервали навчання і випуск офіцерів військово-морських сил і, незважаючи на всі умови, можливо, певні складнощі, цей ланцюг не перервався, і тепер ми вже зміцніли і будемо в подальшому його нарощувати. Користуючись базою Одеської академії, вони познайомилися з новітньою технікою, що, мабуть, в майбутньому їм допоможе при переобладнанні наших кораблів, модернізаціях.
Попрощавшись з курсантським життям і переодягнувшись в офіцерську форму, лейтенанти склали клятву вірності кодексу офіцера. Від командування військово-морських сил з урочистою подією випускників привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Дмитро Таран.
Ви, патріоти, я пишаюся кожним з вас за вашу гідність, За вашу вірність присязі флоту України. І хочу ще раз побажати вам це успіхів, здоров'я, сімейної злагоди, миру і 7 футів вам під килем в непростому океані флотської служби.
За традицією, під час церемонії аташе з питань оборони при посольстві Італії в Україні вручив одному з кращих випускників Олексію Харченку кортик офіцера італійських ВМС.
Служу українському народу.
Ще одного новоспеченого лейтенанта Богдана Невелицю особистою відзнакою нагородив начальник факультету військово-морських сил капітан першого рангу Ростислав Шаров.
Попереду у вас широкий шлях. Я впевнений, що ті знання та навички, які ви отримали у цих стінах, вони вам знадобляться і ви їх правильно будете застосовувати.
Спостерігаючи за урочистостями, чи не найбільше в цей день хвилювалися рідні випускників, особливо емоційно згадували події дворічної давнини і те, яким був для юнаків шлях до офіцерських погонів.
Я думаю, що вони далі продовжать гідно нести честь офіцера і захищати свою батьківщину, своїх батьків, своїх рідних.
В цей день святковий настрій учасникам заходу та гостям свята створювали артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Вони представили глядачам дефіле військового оркестру та патріотичну вокально-хореографічну композицію на військово-морську тематику.
Він нарешті повернувся додому. На жаль, на вічний спочинок. 25 лютого сержанта 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергія Златьєва, котрий зник безвісті ще у 2014 році поблизу Донецького аеропорту, поховали в Одесі.
Восени 2014 року сержант Сергій Златьєв у складі групи відправився на виконання бойового завдання на територію Донецького аеропорту. У БТР влучив ворожий снаряд, і Сергій разом з бойовими побратимами загинув на місці, фактично згорівши заживо. Протягом 2 років тривали експертизи ДНК. І друзі Сергія, і його командири пам'ятають хлопця не лише як сумлінного і хороброго військовослужбовця, але й як добру та чуйну людину.
Сережа, він був добрий, це мало сказано, тому що на нього ми покладалися. Сережа був не тільки добрий, сміливий хлопець, а ще й друг, товариш для всіх. Завжди якусь просьбу він мог виконати легко, і навіть якщо вона не касалась його в частності.
2014 року 23-річний сержант Сергій Златьєв, згідно з указом президента України, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Найбільшою нагородою для кожного бійця є пам'ять людська та турбота про родини загиблих. Сподіваємося, що про це пам'ятатимуть не лише друзі полеглих, але й пересічні українці та представники влади.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України в YouTube та на сторінці у Facebook. Бажаємо всім миру і злагоди. Будьте здорові та до зустрічі наступного тижня.